Близько двох десятків хмельничан зібрались в обласній універсальній науковій бібліотеці, аби наповнити Вікіпедію новими статтями. Саме так гості книгозбірні відзначають 19-ту річницю створення української онлайн-енциклопедії.
Ми більше увагу зосередили на краєзнавстві, тобто на краєзнавчій тематиці. І ми завантажуємо статті про наших визначних особистостей, про наші культурні пам'ятки, про наші річки, про наші населені пункти.
Учасники вікімарафону можуть доповнити свіжою інформацією вже наявні статті або ж створити публікацію з нуля. Вадим Баворовський пише про українського митця Івана Козака.
Відомий львівський майстер живопису, який народився на Старосинявщині. Хотів би, щоб люди більш дізнались про наш край, про саме Хмельниччину.
А Ірина Козак хоче залишити згадку про Хмельницьку обласну науково-медичну бібліотеку, у якій працювала до 2018 року.
Бібліотека вже реорганізована, а про неї відомостей нема. І я вирішила, що потрібно цю прогалину заповнити. І вона з 45 по 18 рік, 2018 працювала. У нас є матеріали. Ми збирали, у нас, коли було 60-річчя бібліотеки, ми збирали матеріали в архівах, що було відомо про цю бібліотеку. Тому матеріали є. Але от саме в Вікіпедії такої сторінки не було. Тепер буде.
Викладачка історії Людмила Левандовська прагне, аби читачі Вікіпедії мали змогу більше дізнатись про архівні дослідження.
Для істориків ця тема є дуже актуальною. Наприклад, сьогодні є багато людей, які хочуть досліджувати свою генеалогію. Ось, і, звичайно, що архівні документи в цьому дуже допомагають. Архів – це установа, де зберігається і наша національна пам'ять, тому що за допомогою архівних документів ми можемо підтвердити, ми можемо показати, хто ми.
А ще учасники вікімарафону перекладають статті, написані іноземними мовами, на українську.
Статті були з двох галузей: це була фізика, природознавство, особистості писала і література. Енн Секстон, це сучасна американська письменниця, поетеса. Як виявилося, інформації про неї дуже мало. Інформація була тільки на вікіпедіях інших мов.
Вікімарафон у книгозбірні організовують з 2014 року за підтримки громадської організації «Вікімедіа Україна». Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.